А, всім привіт! Мене звати Назар, і я будую землянку на острові. Е, Це для тих, хто не знає. А, я хочу створити там творчий простір а, для творчих людей, для обміну цікавою інформацією. Прикольне місце, збираємося, робимо перформанси, граємо на гітарах, букросінг, книгообмін, цікаве творче спілкування, взаємодія людей між собою, е, взаємообмін інформацією. Ну, це так, якщо коротко, творчий простір для творчих, лю- для творчих людей, да? Для обміну цікавою, корисною інформацією е, і для всяких е, мистецьких проєктів. І ось а, минулого а, року ми на острові були не дуже часто, два рази, і там побували мародери. Е, Вони е, крали мої речі, е, би- розбили вікно, поламали стіл. Ми там по, по мірі сил і можливостей а, це все відбудовували. І зараз е, на острові дванадцятого числа цього місяця, лютого, е, побували наші друзі, блогери, небайдужі люди, і побували біля моєї землянки і прислали мені відео, за що я їм дякую. Ось, і знову там побували мародери, знову там побували мародери, знову там якісь руйнації. І я б, звичайно, зараз на емоціях міг би сказати так з матюками, почати там, да, на пух-пух-пух-пух. Я цього робити не буду. Я скажу так. Е, щасливі люди цього точно не зробили. І людям, які там мародерять і е, займаються руйнацією чужого житла, чужого творчого простору, чужого дому, можна тільки побажати, щоб е, тьма в їхній голові змінилася на світло. А карма, вона обов'язково прилетить. Е, Те, що ти, братику, посієш, те ти, братику, і пожнеш. Да? Каже народна мудрість, а буддизм каже, що карма обов'язково буде. Тобто, що ти в світ посилаєш, те тобі світ і віддасть. Обов'язково віддасть. Це кармічний стопроцентний закон. Ну, це якщо коротко, так? Тому щасливі б люди таке не зробили. А, ну, а ці люди нещасні, що з нещасного візьмеш, да? А, да, ну, через те, що і мені, звичайно, від цього всього не радісно, і чи ми тоді прийшли минулого літа туди і побачили цю руйнацію, розбите вікно. І, звичайно, мені було це все неприкольно. Е, і тому ми там менше побували, чим планували, тим більше, що було дуже е, літо дощове, але цього року ми плануємо все там відбудувати. Це той, хто, е, хто цікавиться, да? Я будую будинок, землянку із підручних матеріалів, і я хочу, от, чи може людина е, з там міста, з цивільних умов, хоча я в цивільних умовах де живу вже дуже довго, а приїхати в дику природу, побудувати собі будинок і жити. Да? Ну, Оскільки ми всі там прив'язані до міста, то там так, да? Е, хоча б спробувати такий спосіб життя. Ми там хочемо зазимувати все-таки, ми там проводили частину зими. Ось, то ми, то хто цікавиться, що буде далі, да? Далі буде те, що ми там плануємо цього літа провести багато часу, по можливості все відбудувати, що буде в наших силах. Ну, я думаю, що ми відбудуємо чимало. Подивимося, поїдемо туди весною, побачимо, стане тепліше, яка там ситуація. Так що так, щасливі б люди такого не зробили. Вам я бажаю, е, і цим людям також бажаю розуміння себе та процесів, що відбуваються в всесвіті. Е, всім добра, миру. Е, Україна обов'язково переможе російських окупантів-карателів. Ну, а з вами був я, Назар. До нових епізодів. Побачимося на острові. Дякую за увагу. Добра!